От що ти вважаєш головним зараз трендом? Колір волосся Гейлі Бібер під назвою «Залупа Джастіна» або ліва п'ятка офісної сирени? А ну розкажи мені, хто ти по масті. Ти clean girl або old money? Який у тебе core? У тебе Barbie core, у тебе Brat core, у тебе core-core. Ти, можливо, взагалі eclectic grandpa? Чим ти по життю займаєшся? Ти що, не шариш? Ти що, лох? Іди нумо мені, принеси ще п'ятсот тисяч відео короткої форми. Зараз будемо створювати fashion. Про негативний вплив соцмереж на ваше життя і на ваш стиль на цьому каналі ми говорили достатньо багато. Насправді соцмережі дійсно створені таким чином, щоб вони впливали на нас так, щоб ми цього не розуміли. Сьогодні я хочу поговорити про ту тему, яка буде дуже дивною з точки зору того, як зараз в TikTok було створено мільйон цих коробочок, всіляких корів, всіляких aesthetic, але, на мою думку, в сучасному світі персональний стиль – це вимираючий вид і вимираюча якась ідейна фігура. Оці от TikTok-стилісти, які піхають вам те, що ви маєте одягатися в якісь конкретні, там, не знаю, old money, офісна сирена, там, не знаю, якась там бригадирна шалава стилі, вони всі на цьому дуже гарно заробляють, але стилю у вас цього не вийде. І сьогодні дійсно комплексно я поговорю про те, як створити свій персональний стиль. Як стиліст, який дійсно працює з іміджами людей, я хочу сказати, що ця проблема комплексна відсутності персонального стилю, вона дійсно комплексна. Ось у вас стовідсотково було в житті таке, що ви там одягаєтеся повністю лук з Пінтереста, все на вашій сраці гарно сидить, дивитеся в дзеркало, а щось не те. Ось немає того якогось гарного фльору, як на оцих от тікток-інфлюенсерах, які все на себе накидали, сорок п'ять там на себе спідниць, мільйони якихось там бусів, і там гуляють по своїх Парижах, а ви не гуляєте по Парижу, а виглядаєте, неначе на вас звалилася там важка доля бомжихи. Чому так? Тому що дійсно у персонального стилю є такий інь і янь, як фізичний, тобто той одяг, що у нас є, це не завжди якийсь великий гардероб. Наприклад, я зараз персонально зменшую свій гардероб максимально. І з другої точки зору, те, з чого ми будемо починати, це психологічний момент. Чому ти, так, ти, ось та людина, що там сидить за... Не знаю, на чому ви мене зараз дивитеся, там телевізор, телефон, можливо, ви взагалі зараз пісяєте. Go piss, girl, удачі попісяти. Але якщо ви з усіх сил намагаєтеся створити персональний стиль, а у вас нічого не виходить, проблема не в речах, проблема не в якихось мікротрендах, а проблема в вашій голові. І цю проблему ми сьогодні будемо вирішувати. Але перед цим буде не реклама, а збір, тому якщо ви його пролистаєте, Ви лох. Якщо ви дивитеся мої відео і слідкуєте за мною в інших соцмережах достатньо давно, то ви, напевно, знаєте, що у мене є моя ініціативна група, яка допомагає двом дитячим будинкам. Дитячому будинку для дітей-сиріт з інвалідністю в місті Дніпро і інтернату для жінок з затримками розвитку в Дніпропетровській області. І на Різдво наші підопічні дітки написали листи до Санта-Клауса. Є два варіанти нам допомогти. По-перше, все дуже просто, можете просто задонатити на банку Монобанку. Від ста гривень ви зможете отримати або консультацію зі мною з персонального стилю Hello, how are you? Або подарунок, який на даний момент ще сюрприз, від одного відомого українського бренду, який також поки що сюрприз. А за найбільший донат ви отримаєте мою таку комплексну допомогу зі збору персональної капсули, персонального капсульного гардеробу для ваших потреб, для вашого стилю життя і для вашого взагалі місця перебування. Або ви можете обрати подарунок зі списку в instagram моєї ініціативної групи і надіслати його нам. Але треба з цим поспішити, тому що прийом подарунків і збір ми маємо закрити до шістнадцятого числа, тому, будь ласка, всі посилання як на пост з більшою інформацією, так і на банку Монобанку я залишу в описі відео та в закріпленому коментарі. Будь ласка, дуже потрібна ваша допомога. А ми повертаємося до наших психологічних приколів. Отже, по-перше, давайте розберемося з естетиками. Давайте візьмемо щось, що зараз таке на піку, всі знають, що це таке old money. Це у нас стиль людей там цих WASP, White Anglo-Saxon Protestants, людей, у яких є велика кількість грошиків, які переходять з покоління в покоління, такий архетип дитини олігарха, грубо кажучи. Але old money – це не про наших дітей-олігархів, які ходять в стоніках, а про дітей якихось там американських олігархів, які грають в гольф і їдять лобстерів. Що ми хочемо в нашому житті мати, коли ми хочемо одягатися в цю естетику? Ми не хочемо просто одягатися якісь позорні сорочечки і інші поло і натягувати ці тенісні спідниці. Ми натягуємо не тенісну спідницю, ми хочемо натягнути lifestyle. Але вибачте, ви, одягнувши якусь сорочечку Зари біленьку, ви не натягнете на себе lifestyle людини, у якої там в п'ятнадцяти поколіннях там мільйони грошей. Ну не зробите ви, на жаль, цього, якщо у вас тільки немає цих грошей в п'ятнадцяти поколіннях, немає у вас цього лайфстайлу. І що робити? В вашому житті є ваш lifestyle. Якщо вам він не подобається, вам треба міняти не те, в що ви одягаєтеся, а вам треба підняти сраку і поміняти ваш lifestyle. Якщо у вас, звісно, є можливість така. Якщо ні, то не ваш персональний терапевт-психолог, тому залиште цю справу професіоналам. Якщо у вас дійсно lifestyle trouble, і ви не знаєте, що з цим робити, це не ліньки, а дійсно якісь там психологічні трабли або якісь непереборні моменти в вашому житті, То, звісно, це вас не стосується. Але якщо дійсно хочеться якийсь крутий лайфстайл, а, а виходить так, що ми сидимо на сраці смирно і граємо в Sims двадцять чотири на сім. Хочете, блядь, old money в своєму житті, не натягуйте сорочки і підіть на якусь виставку, ще й оберіть таку, з якої йдуть гроші на Збройні Сили України, і кайфаніть від цього. І тоді ви будете відчувати себе old money, а ніякий пропьоржений костюм діда вам цей old money vibe не дасть. Він вам дасть пропьоржений костюм діда. Ось як я зараз сиджу, у мене просто вдома дуже спекотно, і я не можу одягнути піджак. Взагалі в моїй ідеї зараз було сидіти в костюмі з цим бантом. Але, ну, спекотно у мене вдома, забули вимкнути це опалення. Що зробити? Я люблю не стиль old money, я люблю, як виглядають пропьоржені костюми дідів. В цьому і є головна ідея проблеми, завдяки, завдяки якій ви не можете зробити свій персональний стиль. Ви шукаєте не свій персональний стиль, ви шукаєте якогось ескапізму в якусь там, не знаю, якщо clean girl, то це не просто про одяг, це про, там, не знаю, мінімальний натуральний макіяж, дівчинка, яка їсть тільки салати і так далі, і тому подібне. Це все просто про лайфстайл, це не про одяг, це не про стиль, це не про вас. Це найголовніше. Тому що ви емулюєте якусь іншу людину, а не робите щось своє. І так, використовувати ці естетики для якогось натхнення – це круто. Я, наприклад, своїм там клієнтам, які взагалі не можуть зрозуміти, який стиль їм хочеться, ми з ними завжди граємо в таку психологічну гру Бориска HAINICHAKIYO, мама помішана на Монтессорі трошки. Ось ми сідаємо і такі, давай ми з тобою подумаємо і зробимо якісь асоціації, які у нас є в голові, науковий підхід. Ось що ти хочеш? Перші слова, які виходять в голову, там, не знаю, під твій стиль. Мій стиль, це там, не знаю, бетон, сучасна класика і так далі, і тому подібне. Тобто ви стрілюєте не щось там стилеподібне, а просто перше, що приходить в голову. І тоді це допомагає, а не коли вам ваші оці лайфстайли, які вам хочеться в житті, диктує додаток, який вам кидає п'ятсот мільйонів відосів короткої форми, які ви дивитесь отак от там в трьох сантиметрах від голови, і думаєте потім, чого у вас в житті взагалі немає цього вайбу old money, хоча ви накупили собі твідових піджачків і каблів. А тому у вас немає стилю old money в житті, тому що ви не живете стиль old money, а дивитеся тіктоки про стиль old money, а твідові піджачки, кількість тіктоків в вашому житті, блядь, не зменшили. Хочете щось подібне до old money, як я вже сказав, піздуйте в галерею. Є мільйон культурних заходів, на яких ви можете навіть безкоштовно відчути себе, там, не знаю, людиною з високого суспільства. Наприклад, я беру old money як базовий такий момент. Clean Girl Те ж саме. Хочеться вам там, не знаю, якогось лайфстайлу, здоровий спосіб життя, це не про якісь там спортивні костюми сексуальні, це про те, що ви слідкуєте за собою. Знайдіть те, в що виливається в житті ваш кайф. І тоді, коли ви зрозумієте в житті, куди ллється ваш кайф, саме тоді ви зможете перейти до того, щоб почати працювати зі своєю башкою для того, щоб створювати персональний стиль. Тому що, знову ж таки, дуже важливо зрозуміти, що у нас зараз в світі оця вершина overconsumption. І я, насправді, достатньо людина, яка любить laissez-faire. Я не буду тут зараз, як якісь там, не знаю, американські дівчата з Ютубу гнати там на капіталізм. Я вважаю капіталізм найкращою можливою економічною системою. Як Черчилль казав, мій улюблений, дуже люблю Черчилля, про демократію. Так, демократія – це найгірша система управління державою, окрім всіх інших, які були спробувані. Так само і про капіталізм. Він не супер прям ідеальний, але ми не ліземо в зону комуняк. Будь ласка, бути комунякою – це не hard. Anyways, я не буду зараз гнати на якийсь суперконсюмеризм і так далі, тому що, ну, хочете ви купляти, блядь, п'ятсот мільйонів мішків, там вам похуй на дітей, які ш'ють своїми маленькими ручками ці халупеньки щину, це ваш вибір. Хоча б там, не знаю, на благодійність стільки ж грошей віддавайте, хоч балансуйте, там, не знаю, з християнської якоїсь точки зору, або там буддийської карма, хто там що вірить. Ми оцей консюмеризм тут будемо розбирати не з точки зору капіталізм погано, там, не знаю, бу, давайте будувати, блядь, соціалістичну систему. Мені зараз навіть огидно це казати. Це, знаєте, трошки дідо на сімейному святі бахнув і почав там, не знаю, розповідати. Це мій трошки вайб. А ми будемо говорити про те, що одяг, він приносить задоволення з мого персонального experience у, як людина, яка, власне, в житті працює з одягом, як людина, яка любить одяг, як людина, яка цінує одяг, як людина, яка, не знаю, головне хобі якої це одяг, я вам скажу так, ви накупите мільйон халупеньок з Шіну, вони вам не принесуть жодного задоволення, тому що давайте візьмемо вино. Я нахуй вино тупо ненавиджу. Окей, ладно, я не ненавиджу вино, це зараз таке буде. Це не напій, який я оберу, наприклад. Наприклад, якщо я в ресторані десь, то, звісно, я знаю, як там, не знаю, парити вино, я знаю, які там іноді роки замовити і так далі. Це все достатньо, насправді, не якийсь там суперкрутий момент, просто там знаєш, які вина тобі подобаються, і з тих вин, які тобі подобаються, ти вже тоді розумієш, які роки тобі подобаються. Візьмемо пляшку вина. Я не дуже люблю червоне вино. Червоне вино я люблю тільки Лізушкіного діда, він дуже гарне вино робить. Ось моє улюблене вино – це ріслінг, це біле німецьке вино, дуже таке освіжаюче, Anyways, ми тут не про вино говоримо. Ось візьмемо ми пляшку гарного ріслінга, там візьмемо кабінет ріслінг, це різновид ріслінгу, який вважається дуже гарним. Ви можете це вино набахлавити собі в бокальчик, покрутити бокальчик, понюхати бокальчик. До речі, коли нам дають в ресторанах пробувати вино, капельку смоктати вже не треба, просто там нюхаємо його, щоб воно не пахло пробкою, все. Тоді вже даємо, щоб налили нам. Це уроки етикету від Бориски HAINICHAKIYO. Ставте лайки, пишіть коментарі, якщо хочете, щоб Бориска HAINICHAKIYO замінили Олю Фреймут. У вас є два варіанти випити це вино. Ви можете розпробувати його, розсмакувати. І тоді ви отримаєте один вид задоволення від вина. І ви можете вихуярити всю пляшку, ось так от, гуп-гуп-гуп-гуп, можливо, навіть отримати задоволення. Я про себе не буду брехати, я, блядь, бидло, мені добухатися це весело. Я вибухаю пляшку, мені також буде весело. І це не пропаганда алкоголю, не пийте, якщо вам немає вісімнадцяти, якщо вам вже є вісімнадцять, ви достатньо дорослі, щоб робити свої вибори в своєму житті. А алкоголь шкодить вашому здоров'ю. Anyways, ви можете вихуярити всю пляшку в один момент, а ви можете розпити вино і відчувати всі акорди смаку. Я не заперечую, є люди, які люблять ригати в кусти, але якщо ви прийшли в світ моди будувати свій персональний стиль, ви прийшли пробувати оце модне вино, шукати там якісь ноти смаку, а не ригати після портвейну в кущі, хоча дуже іноді хочеться. Ви ніколи не отримаєте в житті задоволення від цього огромезного холу, тому що ви не продумуєте нічого, а продумувати в житті треба. Особливо, якщо ви хочете будувати персональний стиль, тому що персональний стиль – це не та річ, яку можна побудувати за дві хвилини. Newsflash, новина, breaking news. Ви не зможете побудувати свій персональний стиль ні за хвилину, ні за годину, ні за місяць, ні, можливо, навіть за рік. Тому що ваш персональний стиль – це флюїдна річ. Ви ніколи до кінця свого персонального стилю не дійдете. Згадайте мої фотки, якщо там є олди на каналі, які слідкують за мною достатньо давно, згадайте фотки два роки тому мене, рік тому. Взагалі каналу всього два роки, тому сильно далі не піду. Мій персональний стиль, він еволюціонує. І зараз би я ось так от не одягалася. Але тоді я відчувала себе круто, і це було, блядь, головне. Чому? Тому що мода – це про те, що ходить на подіумі, а стиль – це про ті трухани, які надягнені на вас. Стиль – це про ті от трухани, які на вас зараз надягнені. Вони можуть бути ті такі, знаєте, провоняні, пропержені, але ті, які вам подобаються, а можуть бути супермодні стринги, але які натирають вам сраку. І ось тут от треба розуміти, що ви хочете. І якщо ви хочете персональний стиль, то беріть навіть пропержені ці труси, але які вам подобаються.
Які дають вам ваш якийсь плюс в житті. Осьо, мамма мія, піца, паста, моцарелла. Оце я розігнався, оце я розумію. Мені зараз дуже погано, тому що я хворію, але я дуже радий, що я нарешті... Блядь, світло. О, блядь, вибачте, вибачте, я все сьогодні йде, не слава Богу, у мене там температура. Anyway, слава Богу, що хоч розігналися, буде забавне відео. Повертаємося назад. Персональний стиль – це не те, що ви зможете побудувати за три з половиною секунди, хоча воно може і прийти за три з половиною секунди, а може йти і чотирнадцять років. Тому що ми ніколи не знатимемо себе на всі сто відсотків. Якщо б мені не треба було лізти там за телевізор, я б показала свою, знову ж таки, улюблену книжку Фройда, за яку мені, за яку мене стабільно засирають всі в коментарях під кожним відео, де я про нього говорю, при тому, що я кожен раз роблю дисклеймер, що так, він там застарілий, так, він там трошки незрозумілий, так, він трошки не woke, він трошки не е, сучасний, він там, не знаю, не, су-, не суперлібералочка, але на ньому дуже легко пояснювати людям базиси психології, тому що, ну, це найпростіший момент. Я знову забув, нахуя я, блядь, говорили про Фройда в цьому відео. Тут це просто, знаєте, відео без того, що Бориска HAINICHAKIYO почали говорити про Фройда, це не відео. Back to тема. Це ваше самошукання себе, воно буде йти до вас до кінця вашого життя. І тим більше, чим якось артистичніше ви, чим ви більш творча людина, тим довше, тим складніше буде вам шукати себе. Головний кайф персонального стилю, про який вам не кажуть стилісти, тому що вони перестануть при-, після цього заробляти гроші. Головний кайф персонального стилю, про який вам ніколи не скажуть стилісти, це не коли він у вас вже є, а це його пошуки. Тому що пошуки вашого персонального стилю дають вам набагато більше в вашому житті, аніж коли ви берете якусь всрату естетику, ту ж old money, і ось так от роздвигаєте ноги перед tiktok. У мене хоч ширинка застьобнута, застьобнута, а то якісь вітрогани по моїй сраці пішли, я дуже вибачаюся. І ось коли ви перестанете ось так от роздвигати ноги перед tiktok і перед тим, що хочуть вам ось так от в глотку засунути інфлюенсери, тоді ви зможете піти і перейти до другої частини нашого відео – практичні поради. Як ми будуємо наш персональний стиль. Ми пробуємо. Ми пробуємо і ми не якось намагаємося все зробити за одну секунду. Так, ось, наприклад, капсульні гардероби. Чим вони гарні? Тому що вони є для якоїсь потреби. Ось у мене зараз на, там, не знаю, на зиму нічого надягнути. Борисе, стилісте, допоможи, що мені робити. Ми беремо завжди, навіть у мене завжди питають, там, не знаю, капсулу збирають на там одну поїздку спеціальну якусь там з фотосесіями і так далі.
Нафіга мені кидати там мої улюблені речі з гардеробу, тому що якщо ви купляєте ці речі, ви маєте їх використовувати і далі, тому що не використовувати речі в вашому житті, які ви вже купили, це, ну це просто, ну, це якось просто витрачати гроші і все. Anyways, і нагадую, якщо ви хочете, щоб я вам зібрав капсулу, ідіть і донатьте на збір, тому що найбільший донат отримує якраз таки збір капсул від мене. Отже, ми все робимо плавно. Ви хочете спробувати якийсь новий фасон. Наприклад, для мене це була сорочка з оцим цим пусібоу. Для мене це було якимось таким, знаєте, приколом, ось хочу. Я не знаю, як вони на мені будуть сидіти, тому я піду і спробую десь там, не знаю, в магазині примірюю. Або якщо куплю, то куплю один примірник і буду потихеньку це підбирати. І не варто засовувати себе в те, що ось не ваше. Так, можливо, ви хочете піти під якусь там, не знаю, атмосферу жінки-мафіозі, але не йдуть вам морально, там, не знаю, не подобаються вам шуби. Ну, ви можете завжди це замінити, тому що ви маєте застосовувати свою власну якусь інтуїцію, свою власну фантазію для того, щоб створити свій персональний стиль, а не, знову ж таки, не дивитися в TikTok, тому що ці всі Rolodex aesthetic, він засре вам голову так, що ви потім в житті не зможете думати своєю коробочкою. А я всім своїм глядачам завжди кажу, як людина з юридичною освітою, hello, how are you, дайте попонтуватися освітою, що коробочкою треба думати завжди. І так, пояснюю, моя психологічна освіта друга, я її закінчу тільки цього року. Ну, того, що приходить. Ще у мене ялинки немає. Не бійтеся експериментувати, але не бійтеся експериментувати не в тому плані, що треба щось завжди радикально змінювати. Не бійтеся експериментувати з тим, що вам хочеться. Ось, наприклад, не знаю, хочеться вам шубу, але ви не знаєте, там, типу, блін, ось носити шубу, там, не знаю, в моєму селі міського типу, це, напевно, що люди подумають. Якщо це для вас фізично безпечно, якщо там вам ніяких проблем від цього не буде, то кому не похуй, що подумають люди. Ось чесне слово, кому не похуй, що подумають люди. Вам хочеться одягнути рожеву шубу. Одягніть рожеву шубу. Якщо ви боїтеся, що ви будете дивитися на себе через п'ять років назад і крінжувати, скажіть собі в майбутньому. Блядь, мені зараз це подобається, мені похуй, що ти в майбутньому, я в майбутньому буду про себе думати. Мені зараз це подобається, мені похуй, що я в майбутньому буду про це думати. І мені похуй, що думали б я в минулому про це, тому що ми існуємо, newsflash, в даному моменті, тому що ми існуємо в даному моменті, сюрприз. Тому треба робити те, що вам хочеться в даному моменті. Тому взяла, Пішла рожева шуба і гуляєш, тому що тобі так захотілося. Не можна себе якось сильно забивати в якісь рамки fashion, тому що часики насправді тікають. І тікають вони дуже швидко і дуже від нас в напрямку. І ловити їх, ви можете за ними бігати, ловити і не піймати за все своє життя, а можете кайфувати. І ось саме кайфувати я вам і рекомендую. І наостанок, моя найбільш практична порада для тебе, тієї людини, що зараз сидить по ту сторону екрану. Не забувай, що ти живеш це життя для себе. Не забувай, що ти створюєш свій персональний стиль для себе. Для того він і персональний. Ти створюєш його не для того, щоб вписатися. Ти створюєш його не для того, щоб, там, не знаю, комусь сподобатися, а ти створюєш його, щоб сподобатися собі. Тому що коли ти сподобаєшся собі, і коли ти дійсно будеш виглядати так, що ти собі подобаєшся, коли ти дійсно полюбиш себе, тоді люди до тебе і потягнуться. Тому сильно не треба боятися, там, не знаю, а що мій краш від мене відвернеться, якщо я одягну рожеву шубу? І що, що він відвернеться? Він додік, якщо він відвернеться. Прийдуть п'ятдесят два мужики, які будуть вас носити в рожевій шубі, навіть якщо у вас труханів під рожевою шубою не буде. І все, все. Просто пам'ятайте, що ви робите свій стиль не для Юлії Тимошенко, а для вас. Саме тому ось ти, людино, за іншу сторону екрану. Вставай, іди, одягайся, як тобі подобається, і хоча б підійди до дзеркала і подивися собі в очі. Тому що ти заслуговуєш кайфувати від себе. Кожна людина має кайфувати від себе. Все. А якщо вам не вистачило fashion-контенту, то ось плейліст дизайнерів від А до Я, в якому я розповідаю історію відомих брендів. Ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитесь. Ось мій instagram і мій телеграм для тих, хто хоче слідкувати за мною і кому цікаві я як особистість. І я нагадую, що я зараз веду збір для діток-сиріт з інвалідністю. Дуже прошу вас допомогти закрити цей збір. Або стати Санта-Клаусом для дитини напряму і надіслати подаруночок по листу, який вона написала. А з вами був я, ваш крінжовий провідник світ моди Борис HAINICHAKIYO. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!